Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народному депутату Нестору Шуфричу, представнику забороненої партії ОПЗЖ, висунули нові звинувачення. Він підозрюється у фінансуванні Росгвардії в Криму. Про це інформує прес-служба Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України. За даними слідства, Нестор Шуфрич оплачував Росгвардії за охорону своєї елітної нерухомості на півострові. Лише протягом 3 місяців 2016 року підприємство, яке перебувало під його контролем, виплатило окупантам понад півмільйона рублів за ці послуги. Слідчі встановили, що росгвардійці мали охороняти недобудований профілакторій у селищі Сімеїз, розташований біля моря, земельна ділянка якого межує з дачею Медведчука. Нерухомість була придбана від підприємств, контрольний пакет яких належав Оксані Марченко. Угоду підписала компанія, якою керує особисто юрист Шуфрича. Пізніше, за інформацією ДБР, учасники організували угоду з Росгвардією на охорону об'єкта в Криму, за якою щомісяця переводилися сотні тисяч російських рублів. Крім того, компанія, яка перебувала під контролем Шуфрича, регулярно сплачувала податки та збори до бюджету РФ. Після проведених обшуків у Києві в офісах афілійованих Шуфричем комерційних структур і помешкання фігурантів силовики виявили документацію, печатки та інші докази злочинної діяльності. На підставі задокументованих фактів слідчі ДБР повідомили Шуфричу та його юристу про підозру за частиною 3 статті 110.2 Кримінального кодексу України «Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, або захоплення держвлади, зміни територій або державного кордону України». Сподіваємося, що на підставі зібраних доказів Шуфрич не уникне покарання, адже фінансувати Росгвардію під час військового конфлікту – найвищий рівень цинізму. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.